Маємо ось таку площу. Під полуницю ранню будемо ставити теплички 10 штук. Кожна тепличка по одній сотці. Довжина однієї теплички буде 22 метри, ширина 460 сантиметрів. Що хотів розказати, це я видивився в інтернеті, як робити діагоналі, щоб довго там не довбатися. Що я робив? Ось тут я відміряв 4 метри, тут 3, і від цього колишка до того колишка повинно бути 5 метрів. Так, хто не поняв, повторюся. 3 метри, 4 метри, і від цього колишка до того повинно бути 5. Якщо у вас є 5 метрів, считайте, у вас рівний угол 90 градусів. Якщо, допустим, цю вірьовочку не трогаємо, якщо, допустим, у вас тут немає 5 метрів, ви можете вірьовочку або в ту сторону, або в ту сторону, ну там з кінця. Передвигаєте. Коротше, хто поняв, той поняв. Тут буде 10 теплиць по одній соточці, загальна площа 10 соток. Так що